Це відео про статус панель і панель провідника. На закладці «Показувати» секції «Показати» знаходиться позначка для відображення або згортання статус панелі. Статус панель знаходиться в нижній частині основного вікна програми. На ній відображається сума даних вибраних комірок або одного поточного значення. Праворуч від суми знаходиться рівень масштабування і повзунок масштабування. З його допомогою ви легко регулюєте масштаб, просто зміщуючи положення повзунка масштабування. Стандартизований рівень масштабування рівний 50%. У лівому краю статус панелі відображається етап активного процесу в Даймонді. Наприклад, коли ви оновлюєте консолідовані значення в документі, у лівому нижньому куті помітно, на якому етапі відбувається оновлення консолідованих даних в даний конкретний момент часу. Наступною у секції «Показати» є панель провідника, що знаходиться у лівій частині основного вікна аплікації. Дерево, тобто панель провідника, містить список всіх відкритих документів та ієрархічну структуру їх папок. Тут у дереві можна навігувати по документах, але дані документу не можна змінювати напряму в дереві. Забравши галочку у секції «Показати» із панелі провідника, ви закриваєте його. Відзначивши галочкою, відкриваєте знову. Закрити дерево структури можна, використавши іконку «Закрити» на самому вікні дерева. За допомогою опції «Сховати автоматично» ви можете приховати дерево структури, і воно буде марковане іконкою у лівій частині основного вікна. Натисніть іконку «Сховати автоматично», щоб деактивувати опцію і показати панель.